Добрий день, друзі! Ви на каналі Київмандри. На початку нового дві тисячі двадцять п'ятого року в нас видався вільний день. Погода трохи вітряна і пасмурна, тож ми прямуємо в музей. Знаходиться він на території національного заповіднику Києво-Печерська лавра, тож у нас два в одному. Як можна бачити в кадрі, заходимо на територію Верхньої лаври ми через Святу Браму, головний вхід до Печерського монастиря. В нижньому ярусі споруди розташована сама вхідна брама, а у верхньому невеличка церква. Троїцька надбрамна церква, яка й дала назву всьому входу Троїцька брама. Додам трохи історичних відомостей. Троїцька надбрамна церква була побудована ще тисяча сто шостого — тисяча сто восьмому роках на кошти чернігівського князя Святослава Давидовича, який прийняв постриг у Києво-Печерській лаврі у монастирі під ім'ям Микола Святоша. Ця споруда, ця святиня є унікальною, оскільки це єдина повністю збережена пам'ятка архітектури дванадцятого століття на території Києво-Печерської лаври. На відміну від багатьох, е, давніх київських храмів, Троїцька церква лишилась неушкодженою під час і землетрусу тисяча двісті тридцятого року, і витримала криваву навалу хана Батия у тисяча двісті сороковому році, коли більшість, е, тогочасних церков були зруйновані. Цікаво, що у давні часи проїхати верхи крізь Святу Браму вважалося неприпустимим святотатством. Відвідувачі монастиря мали заходити на територію монастиря лише пішки, а князів та знатних гостей біля брами зустрічав настоятель монастиря з братією. Натомість звичайних прочан біля брами чекав черговий чернець, воротар, який кропив їх святою водою.
Друзі, поки я розмовляла, ми вже зайшли на територію Верхньої лаври і відкривається пряма вулиця, що веде до головного собору, Успенського собору. І справа від виділеної доріжки видніється величезна лаврська дзвіниця. А ми повертаємо ліворуч, тут в одній з стародавніх монастирських споруд розташована каса, а поруч схема національного заповідника і пронумерований список монастирських споруд і список музеїв, і де вони розташовані. Трохи додам перелік, з яких музеїв можна вибрати. Це Національний музей українського е, народного декоративного мистецтва, Музей книги і друкарства України, Музей театрального, музичного та кіномистецтва, виставка мікромініатюри Миколи Сядристого, ну і наш сьогоднішній вибір – скарбниця Національного музею історії України, колишня назва Музей коштовностей України. Симпатична прикрашена ялинка зустрічає відвідувачів практично біля входу на територію. Ми її роздивились і ще розглянемо будівлі на території, тому що йти нам в Ковніровський корпус. Це споруда сімнадцятого-вісімнадцятого століття, де були будинок проскурні, хлібопекарні, книгарні. А тепер саме в ньому на двох рівнях, поверхах знаходиться музей-скарбниця. По дорозі є в нас можливість пороздивлятись залишки руїн, кладку, підірваного в сорок першому році Успенського собору. Оскільки ми вже підійшли його порозглядати, я розкажу, що ми бачимо. Це експонується фрагмент північної стіни собору одинадцятого-дванадцятого століття. Мурований блок верхньої частини стіни храму був знайдений у тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році під час робіт експедиції Держбуду і Інституту археології. З зовнішнього боку цього фрагменту збереглась частина пілястри. Пілястра – то такий прямокутний виступ на стіні. А з внутрішнього боку збереглась частина склепінь хорів храму на всю висоту. Ну і цей фрагмент дає можливість для тих, кому цікаво, роздивитись спосіб монументального будівництва часів Київської Русі. Я поясню, або можна прочитати у написі, що мурування стін собору складалося з зовнішнього та внутрішнього облицювання, і то воно було зроблено з регулярної кладки. А от усередині внутрішній простір заповнювався бутовою кладкою, то е, суміш каміння, битої цегли, плинфи, ну і таке інше.
Облицювання ж укладалось у змішаний спосіб. Там було пошарове чергування е, плинфи і каміння. Назва цього способу опус мікстум. І скріплювались ці шари цем'янковим розчином, то вапно в суміші з подрібненою плинфою. Ну, а наша прискіплива увага до цих залишків з кладкою пов'язана з тим, що влітку у нас була прогулянка до залишків Павлівського порохового погребу, що знаходиться за межами території, впритул за межами Лаврської стіни. Він зруйнований, і там в залишках арок теж добре видно стародавню кладку. Отож, цікаво було порівняти вигляд кладки, а розповідь про цю подорож нашу буде в одному з наступних відео. Друзі, попереду вже видно, куди ми повинні прийти, але поки ми знаходимося поруч з відновленою величною і красивою спорудою Успенського собору, ми ще порозглядаємо його. Хоча треба додати, що від храму після вибуху залишилися лише фрагменти східної стіни, вівтар і два стовпа, а унікальні фрески, старовинні мозаїки і поховання видатних історичних постатей нашої історії залишились назавжди втраченими. Відновлений же собор був протягом двох років і освячений у серпні двохтисячного року. Ми вже робили огляд сучасних інтер'єрів собору, коли відвідували його на Пасху. Посилання буде в описі під відео. Ну, а зараз в кадрі постійна цікавість нашої альтернативно налаштованої частини до старовинних дверей та їх елементів металевого декору. Або не зовсім декору, а скоріше колишніх закриваючих елементів. Ще хотілося додати інформації, що наразі у Києво-Печерському заповіднику є можливість підніматись на Лаврську дзвіницю. У нас на каналі такого огляду нема, маємо надію на майбутнє. Друзі, в цей день для огляду лаврської території ми не витрачаємо багато часу, бо в Києві протягом дня лунають повітряні тривоги. Тож ми хочемо, щоб наша поїздка була не дарма. Хоча треба зазначити, що підземні рівні лаври і підземний рівень саме музею скарбниці дозволяє не переривати відвідини навіть під час повітряної тривоги.
І ось ми вже дістались до мети нашої сьогоднішньої прогулянки. В кадрі зараз вхід до музею скарбниці і поруч є вказівний напис з назвою виставки «Скарби Криму. Повернення». Ну і ще приваблює зображення експонату, який ми теж хотіли побачити, це скульптура Акротерій «Змієнога жінка». На вході ще додам інформацію про вартість квиточків. Повна вартість квитка для дорослого становить сто п'ятдесят гривень, а пільгові квиточки для школярів, учнів, студентів то вісімдесят гривень. Красива ялинка нас зустріла на вході і цікаво ще роздивитись старовинне приміщення. Хоча в музеї коштовностей, теперішній скарбниці історичного музею, ми вже були кілька років тому, тож з виглядом залів знайомі. Але ми бачили експозицію постійно діючої виставки до війни, переважної більшості експонатів якої зараз тут нема, і це буде для нас вже зовсім нова екскурсія. Друзі, а от перший зал, початок огляду і початок експозиції про скіфів, скіфське золото, залишився незмінним. Нас одразу зустрічає так звана скіфська баба, хоча якраз це не баба, а дуже красномовно показано, що це воїн, чоловік. І два поховання, жіноче й дитяче, четвертого століття до нашої ери. Це поховання цариці із бокової гробниці в кургані Товста могила. Саме в цьому кургані Борисом Мозолевським була знайдена всесвітньо відома пектораль. А зображення кургану Товста могила, що був дуже великим, вісім з половиною метрів заввишки, сімдесят метрів у діаметрі, є на стіні на фотопанорамі у цьому залі. Стосовно ж цих поховань у боковій гробниці, вони були знайдені першими. І тут нам продемонстровано, що три широкі золоті браслети, одинадцять перснів, майже півкілограмова гривня супроводжували царицю в потойбічний світ, а весь її одяг та взуття були розшиті золотими пластинами. Друзі, ми з вами зараз ще заглянемо у великий казан, і нас попереду вже чекає наступний зал початку огляду. А щоб трошки перепочити, давайте зробимо невеличку паузу і перевірте, будь ласочка, підписку на наш канал. Нагадаю, з вами київмандри, та підтримайте наші мандрівки вподобайкою. Пам'ятаємо, що цікаве може бути зовсім поруч.
Друзі, і ось вже ми в новому залі огляду, експонати якого нас знайомлять з традиціями Криму. Тут можна побачити жіночі прикраси, елементи декору одягу, головних уборів, красивезні пряжки поясу, побутові предмети, вигляд національних костюмів. Представлені також предмети ритуального вжитку та зглеки для ритуального омовіння. Є особливий казан, казан Матері Марії, в якому приносять їжу породіллі, та ще багато-багато цікавинок. Експонати датуються дев'ятнадцятим і початком двадцятого століття, і багатенько з них з колекції Віталія Проволовського. Оце саме той Мерієм Ани Казани, казан, що називається Казан Матері Марії, в якому приносять їжу породіллі. Друзі, ми намагались знімати так, щоб разом з оглядом експонату можна було прочитати інформацію про нього. Тож я не буду давати розповідь про кожен предмет, а краще розповім, що ми дізнались з історії самої виставки. Чому така назва «Скарби Криму. Повернення»? Одразу треба зазначити, що її вдалося відсудити у Росії, яка намагалась довести, що після анексії Криму всі музейні експонати належать їй. Історія почалась у дві тисячі тринадцятому році, коли артефакти з колекції, відомої як «Скіфське золото», виїхали за кордон. Спочатку вони були представлені на виставці «Крим. Золото і таємниці Чорного моря» у Німеччині в Бонні, а згодом в Нідерландах в Амстердамі в музеї Алларда Пірсона. Але по закінченню виставки в Україну повернулись лише дев'ятнадцять безцінних експонатів, а на п'ятсот шістдесят п'ять предметів, які страховики оцінили в суму півтора мільйона євро, претендувала Росія. У дві тисячі шістнадцятому році суд в Амстердамі постановив передати кримські скарби державі Україна відповідно до закону про спадщину. Музеї Криму подали касаційну скаргу до Верховного суду Нідерландів з проханням скасувати рішення апеляційного суду. Дев'ять років тривала справжня юридична війна у міжнародних судах, де Україна відвоювала своє – унікальні історичні знахідки з нині окупованих кримських музеїв.
І тільки дев'ятого червня дві тисячі двадцять третього року Верховний суд Нідерландів відхилив касаційну скаргу кримських музеїв, а артефакти передали державі Україна, а не музеям окупованого Криму. Експонати повернули до Києва, де їх дослідили фахівці Національного музею історії України. Саме цьому музею належить скарбниця. І саме тут, на території Києво-Печерської лаври, буде зберігатись колекція «Скіфське золото». Заплановано повернення її до музеїв півострова тільки в український Крим. Друзі, а ми вже з вами перейшли в наступний зал огляду. Тут представлена колекція предметів з бронзи, знайдених у курганах Дніпропетровської, Черкаської, Запорізької областей, що датуються п'ятим-четвертим століттям до нашої ери. Серед експонатів багато цікавих побутових предметів – жаровня, сковорідка, казани. Експонуються також елементи кінської збруї та її декорування, вузда, елементи прикрас на голову коня і предмети з заліза та бронзи датуються п'ятим століттям до нашої ери. Друзі, у нас є ще можливість порозглядати велику кількість бронзових предметів, яким вражаюча для нас цифра, десь дві з половиною тисячі років. Та в цьому ж залі знаходяться і золоті предмети з кургану Товста Могила, і сама всесвітньо відома пектораль. Правда, треба зазначити, що у військовий час в експозиційному залі представлена золота копія. Поки ж ми дійдемо до неї, ще трошки про кримську колекцію. Колекція складалась з предметів п'яти закладів: Національного музею історії України у Києві та чотирьох кримських музеїв: Центрального музею Тавриди, Керченського історико-культурного заповідника, Національного заповідника Херсонес Таврійський та Бахчисарайського історико-культурного заповідника. І ось, друзі, вже перед нами на окремому спеціально виділеному місці велика, вражаюча, ефектна, красива, загадкова прикраса пектораль.
Її називають однією з найвидатніших археологічних знахідок двадцятого століття. Поруч встановлений великий екран, на якому демонструються найдрібніші деталі її візерунків. Ну і зазвичай біля неї надовго затримуються відвідувачі і екскурсоводи. Друзі, ми теж приділимо певний час огляду цієї дорогоцінної прикраси, але це буде вже в наступній частині нашого огляду. Залишайтесь з нами, бо ми ще підемо в нижні зали, де нас чекає змієнога жінка. Велика подяка нашим захисникам за можливість цієї екскурсії і подяка всім за увагу. Бережіть себе. Пока!